Мої вітання любителям пляжного футболу. Ну що ж, ми розпочинаємо перший поєдинок четвертого туру відбіркового етапу з перших. З перших секунд. Сервіт. Сервіт Романовський відразу ніхто навіть не очікував. Прямо такий початок зустрічі. Сергій Романовський. Віктор Нещерет на випередженні грає. Андрій Шину дісталось. Голято. Голято грати далі. Голято пробиває. Віктор Нещерет. Момент для Сервіт. В цьому немає нічого такого, коли є в рамці Монятовський. Але зараз вдалося прикласти зусилля, піти на м'яч, що було досить і досить ризиковано. Зараз рикошетом Намчук пробиває два нуль Сервіт. Сервіт забиває другий гол. Ярослав Намчук. сімнадцятка Сервіту з партнером Семенов набирає швидкість праворуч. Семенов головою на Павла Коротенко. Коротенко можна робити рахунок три нуль. Коротенко його робить. п'ятдесят п'ятий номер. Забиває після передачі Олександра Семенова три нуль. Не чекали в першому таймі, але все йде до того, що він буде покликаний рятувати команду. І але даний удар небезпеки не ніс. Олександр Лисюк. Лисюк, ось його удар. Десятка lifecell. Простріл Лисюк головою. Намагався спроби, забив. Ми б тут нахвалювали Олександра Лисюка. Дай Боже, так Сервіт. Класна атака, але занадто сильна передача. Павло Коротенко. Коротенко вже двічі встиг вимкнутися із епізоду, а зараз він виходить на ударну позицію Монятовський. Зміну по воротарській ланці у команди Сервіт замість Нещерета Віктора з'являється Афанасьєв Сергій. Зараз у lifecell момент. Голято можна забити. Афанасія проти Костянтина Демиденка порушують правила, або сам Костянтин Демиденко правила порушують Афанасія. Бачили у стартових дванадцяти хвилинах. Романовський на дальню, Андрійшин, Андрійшин головою попереджена.
Із одноклубником Андріїшин, Афанасьєв, Намчук. Намчук і відразу з лету. Як і Афанасьєв зіграли на нуль, Намчук, і зараз Андріїшин. Андріїшин головою накидання на Романовського, Романовський! Семенов, Коротенко. Будь-якої частини тіла Коротенко мав підправлято. На Паламарчука, Паламарчук, Паламарчук під ліву, Паламарчук пробиває з рикошетом від Піско. Ну що, три один, lifecell за традицією. За традицією. Ух, яка передача. Зараз Віктор Нещерет відразу на Романовського. А Романовський може підкопати через себе. Романовський непогано ближній дотягнутись буде важко. Намчук. Намчук пробуває, можна. Розбігається. Гравець в синьому пробиває! Є забитий гол! Є забитий гол, є три два, є інтрига. Все ж таки дістався до м'яча, обхитрив дванадцятий номер Лайфсела, тринадцятку Сервіта, Лисюк на дальньому момент! Lifecell забиває. Ну чому так не... Розпочати атаку, ну для Сервіта є погані новини. Доведеться ще три хвилини бути на піску, а можливо і не доведеться. Ні. На Афанасьєва. Намчук. Намчук під лівою пробиває Хмель, кутовий овертайм. Савчук. Зараз зрізають м'яч власні ворота, можна добивати! Сервіт! Сервіт, lifecell, як же так? Як же так? Спочатку не зароблять. Але ж два бали теж до скарбнички можуть відійти.